Может, это и есть пирожков?
Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку Зелений Гай, і хочемо показати вам, як виглядають сходинки за два мільйони гривень. А виглядають вони ось так. Раніше тут були металеві сходи, але бачите, що їх замінили і поставили тут ось такі гарні дерев'яні сходи разом з лавками. Тут можна і перепочити. Зараз вам трошки ближче покажу, як це виглядає. Ось так це виглядає. Роботи розпочали ще влітку. І ось наразі вони вже завершені. Ось так виглядають ці сходи. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку Зелений Гай. І тут за два мільйони гривень встановили такі сходи. Бачите, вони ведуть з верхньої частини і донизу. Раніше тут були сходи, але вони були не такі гарні. А ось зараз з'явилися сходинки разом з лавами. Можна присісти і перепочити. Ось так вони виглядають. Всю детальну інформацію шукайте на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам тихого та гарного дня!